О, бляха. Його трошки. Ну давай, давай. Оба. Ура! Ого, кабанчик! А тебе ж та держи ж, бо вискочиш. О! От А ти думала.
Він важкелезний.
Ось такий хороший дядя. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми виїхали на рибалочку. Покажу вам ставочок свій. Сьогоднішнє відео блог рибалка. З папулею, з внучком. Внучечка там воно на мопеді поїхала. І шукаємо хорошу кладку, де нам розрішили на ній. Привіт! Поздоровайся! Це внучечка Маргоша. Поздоровайтесь з підписниками.
Доброго дня.
<laughs> Так, затарений тут серйозно, конкретно будемо розгружатися. Ось наша кладка. Тоді покажу ближче. Родпод. Друзі, поки займаємося зборкою родпода. Родпода?
Да.
Так, учимося. Обновочка у нас. Кораблик. Учимося теж. Одну цяцьку зложили. І воно головна цяцька. <laughs> Ой, клас! Мені мій коханий чоловік зробив такий подарунок, як для рибачки. Купив кораблика. Будемо вчитися на кораблику. Работає. Так, будемо заправляти наші гачки, удочки. Впливає.
Кого? Ой, диви, класе. Ага. Хочеться. Давай назад. Ой, де він? Вітер. Так, хай виставляють точки. Тоже класно, поки така. Чим заказали ми сигналізатори. А сьогодні поки так будемо рибачити. Он горох чистий, горох намішаний там із прикормкою для коропа. Будемо в бункер кораблика ложить, будемо пробувати. Так що буду далі займатися. Ой, нарешті ми розібралися з цими цяцьками. Порвали дві льоски на тому кораблику, поки навчилися його запускати. Тут поки навчилися, виложили. Але штука хороша. Оцей підставка ця, бачите, фірма Карп Про. Хороша фірма, такий мощний, він не якийсь тоненький, а такий хороший. Перемотувала льоску, добре, що була в запасі. <laughs> Папуля наш не видержав, поїхав додому, каже, ловіть, <laughs> запускайте. В нього вже терпіння кончилось. Да такий вітер ще на вулиці. Не можна було відкрити дужку. Не можна було відкрити, льоска злітала зразу. Так що помучилися. Але позавозили, ждемо покльовки. <laughs> Діти зібрались купатися, да? Підіть покупайтесь, жарко, сонечко. Можна покупатися піти. Все зносить, зонтика знесло. Поки дзвіночки в нас. Не знаю, як на цих дзвіночках покльовку бачить. Ще не клювало, то ще не бачили. Так що чекаємо, що буде далі. Бджілка ось осіла, провіряє. Ну як? Подобалось тобі? Діма, ти ж дивися, як я буду сильно кричати, як буде покльовка, біжи. А куди ж ви підете? А як же я буду тягнути і знімати?
Пішли купатися, залишилась я одненька саменька. Побачу, що в мене вийде. Настільки, що клюнуло, але навіть і не чекали. Ще дем бутерброда їм. Дивлюсь, кончик щось гнеться, не поняла. Буду знімати, а внук буде тягнути. Так, він же ж далеко. Да, отак держи, а Діма зажене. А ну, Дім, що там?
А де він? Я його не бачу.
Він гуляє, зараз він буде підходити, він далеко ж на кораблику зове. Іди сюди вліво, Діма, бо там удочка.
Нормально, нормально.
А мама каже: "Сережа, клює, бистріше".
<laughs> О, от пусти, хай погуляє.
Нормально.
Фракціон. А ну, киця. Ой.
Де він?
Ось він, Діма.
Ща, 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 ща.
Так, що він?
Що здорове.
Ой, і тут, Діма, щось таке, диви.
Ні, ні, це може зацепив.
Да.
О!
Ой.
Ой, де воно там?
О, бляха.
Давай. Ти держи, не лови, а Діма заводить, ти держи.
Ти просто держи.
Ти просто держи. Діма, заводь, заводь. Ну, Рітуля, підхвачуй. Де він? Ой, бігом!
Марго, опусти.
Що? Опустила.
Жди.
Йду.
Піднімай його трошки.
Жди, жди, жди.
Ну давай, давай. Оба. Ура! Ого, кабанчик! Слава Богу! <laughs> Та піднімай тебе, наче.
Він такий важкий.
Ой, а тебе ж. Та держи ж, бо вискочиш. О. От, а ти думала, хитрий ти давай доставай.
Він важкелезний.
Привіт, красавчик, як ми тебе довго ждали. Ой, який ти молодець. А ну ложи тепер на це. Давай цю.
Кого? Де вона?
Як він, Діма? Садок, бо я боюся. Чи вискочить з рук у мене. Ой. Так, Діма, на що він взяв? На це, на клубніку ось, бач, чи що це, слива?
Я не
Я не знаю, Діма, давай я буду, а ти.
Держи.
Ти зняв ось, диви, ось о, один гачок, чи що це таке?
Беріть камеру.
Ой, бачу, у нього через рот. Подожди, все, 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 сюди. Так.
Опа. Ой, ой, я боюся брати, Дім. Ой, ось ой.
А ну давайте.
Ой, ой.
Який жирний.
Ой, який красивий. Ой, треба ж його зважити, тільки боюсь, на березі будемо важити. Ложи. Та ложи ж його туди. Ах. Ой, красавець. Ура! Кораблик поміг. А я дивлюся, щось кончик натягується, натягнуться. Думала, вітер. Оказується, не вітер. Це той, де там стрибав, вискакував два рази і махав мені: "Привіт, Івановна." <laughs> А тут рішив. О, да. Оце воно. А це воно. Подожди.
Хай старт.
Сейчас пойдет.
Є.
Так де? Так, ану. Будеш ти знов тягнути?
Хочете ви?
Ні, давай. Ні, ти давай. <laughs> А ну, дивися. Це в нас тут горох, через то він його засмокчує.
Короче, короп ждав, поки я прийду, бо тому що ну.
Ну, бачив? Брало вже. Це тут горох на гачках.
Він на камеру стесняється.
Так, чекаємо.
За блогершу перестал клев.
А дітки ж маленькі люблять, же ж, поняв, на воздухі. І це буде бабуля сидіти з внучечкою рибу ловить, а ми будемо буряки, капусту копати.
<laughs>
<laughs> Нормально.
Да, буду сидіти отак. Гой, да, ша, да.
Да, диви, річка, свіже повітря. А ми будемо працювати, так, кохана?
До перших криків.
Так, туди положили гачка. Тут льоска з-під низу. Туди прикормку висипали. Так, акуратненько бере. О, все. І погнав. Аж до того берега, клас. Ой. Висипай.
Все, все.
Ти висипав?
Да.
Молодець. <laughs> Захотів ще кораблик покататися. А ну давай ось сюди. Куда? <laughs> Ви крутаси.
А там що, фара є?
Все, молодець. Прикормку завіз, гачки з льоскою завіз. Все. Друзі, не могли вам показати, фух, як ми тягнули його, бо внуця держала подсаку, я тягла, внук десь пішов. Витягли ми другого на горох. Фух, це вже кабанчик хороший. Зараз ми його знимемо з гачка, покажемо вам ближче. Іди.
Знімаю.
<laughs> Дивіться, якого ми витягли. Як тягли, не могли зняти. <laughs> Третього не хватало, десь внук пішов і не дозвалися його. Бачите, який хороший дядя. Порибалили ми сьогодні. На сьогодні наша рибалочка закругляється. І ми задоволені. Кораблик ми протестували <laughs> нашу подставку. Зараз покажу. Протестували, все нам сподобалось. Ми осталися задоволені. І зараз покажу наш сьогоднішній уловчик. Так, ось він улов. Один більший другого, як бачите. Так, щоб не побігли в ставок, а то й таке може бути. Так що рибалочка ой, сьогодні удалася. Ой, дивіться, по 1,5 кілограма. Цей просто кругліший, а цей такий жирніший. О. <laughs> Ой! О, отак. <laughs> Гарненький, гарненький. 8:40 вечора вже. Так що будемо збиратися. Хто був сьогодні з нами, дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися, писати коментарі. А ми будемо збиратись додому. Сьогодні ми задоволені, рибалочка у нас сьогодні чудова. Ми вийшли тільки десь аж в 4 години, поки розібралися з тими <laughs> лодочками, да, з усім решту, то вже й звечоріло. Все, друзі, дивіться, який закат сонця красивий. А вітер так і не вщухає. І так з вами була Маргарита. І до нових зустрічей. Пока!